Так, всім привіт, друзі! Сьогодні в нас перший пілотний випуск інтерв'ю з Вовою Волинкіним. І одразу переходимо до першого питання.
Привіт.
Де і як ти вперше зацікавився Gran Turismo?
Ну, це так питання. Ну, слухай, перша Gran Turismo в мене з'явилась, коли була ще перша плойка. А, мій старший брат е, був дуже зацікавлений іграми в цілому, і за рахунок цього в нас в сім'ї з'явилась перша Sony PlayStation. Я не пам'ятаю точно, який це був рік, можливо, дев'яносто сьомий, можливо, дев'яносто восьмий, щось таке. Ну і тоді Polyphony Digital випустила свою там першу частину Gran Turismo. Тоді я і познайомився з Gran Turismo, напевно. Там вже були всі ці фішки там з ліцензіями, з а, бушними машинами, їх апгрейдами і таке інше. Але ну, ви самі розумієте, графоній був такий собі. Зараз це вже ностальгія. Але ну, так, це було перше знайомство. Після того, правда, була велика пауза. В мене не було там другої плойки, третьої плойки. А вже коли четверта з'явилась, і то, коли було об'явлено саме про Gran Turismo Sport, і за цієї типу гри я купив собі плойку четверту. Ну і став грати в спорт, бо сама ідея мені дуже типу зайшла.
Е, як ти знайшов та попав у Gran Turismo Ukraine?
А, ти маєш на увазі групу спільнота, да, яка в нас в Телеграмі?
Так, GTUKR.
А, ну, це трапилось випадково. В який у нас зараз двадцять четвертий рік, тобто в двадцять третьому році, десь в травні, якимось чином... Блін, а як ми познайомились з Гівою? Я вже не можу <laughs> пам'ятати, згадати не можу. Вже таке враження, що ми з ним знайомі дуже давно, хоча насправді пройшов тільки рік. Я пам'ятаю, що ми на початку, у нас було дуже мало людей. Там Гіо був, був Іван, там, Фердінанд, Бімель. Мені здається, що нас всіх якимось чином подружила наша цей ка це а. Як вона там називається повноцінно, я забув. Комісія з цифрового автоспорту України.
Угу.
Якимось там непонятним дивом ми туди, на нас вони вийшли. А, все, вибач, я згадав, як це все було. Все, господи, старий вже. Коротше, проводилась Олімпіада ж оця. В травні в місяці була Олімпіада, і Гран Турізмо був представлений як ці, дисципліна для змагань у віртуальному автоспорті. І там була задача проїхати по Deep Forest на, не пам'ятаю, Toyota Hybrid, мені здається, джі ар, от оця джі ар, там нуль десять чи яка там.
І в нас був махач між мною, Назаром і Антоном Дорохіним. Ми тоді ще не були знайомі. Ну, ми і зараз не те, щоб знайомі, але ми просто зараз вже їздили на трасах. Тоді вперше я побачив їх прізвища, вони, напевно, теж мої, моє вперше побачили. І в нас був злосний махач між собою, ми там по сотих буквально відігравали один в одного. Ну, але за результатами ми втрьох пролізли в один відсоток. Там на золото потрібно було взяти один відсоток, це було дуже складно. І потім якось оці результати помітили інші українці, да, і через оцю ка це а ми якось і познайомились. Ну, а потім сформувалась, сформувалась вже ця спільнота.
Які машини ти вважаєш найкращими або найефективнішими у класі група три та чотири? Треба назвати дві, два авто.
В групі три мені Lexus подобається. Ну, знову ж таки, я їжджу на Lexus не тому, що це там прям топ-машина, але вона більш-менш збалансована. І я хотів знайти якусь альтернативу на той момент е, таким опнутим тачкам, як там Supra, Mercedes, бі ем дабл ю. У нас так чи інакше, кожна машина, вона якось закріплена за, за певним гонщиком, правильно? Ну, там, умовно, ми знаємо, що Назар там їздить на бі ем дабл ю. Ми знаємо, що Антон раніше до оновлення фізики полюбляв Mercedes, Влад Мізін Toyota Supra. Я хотів знайти якусь таку машину, яка буде також асоціюватись типу зі мною якимось чином. Ну, от мені здається, Lexus – це саме та тачка.
А якщо говорити про групу четверту?
А у групі четверта мені дуже подобається Honda ен ес ікс. Вона, вона дуже приємна в керуванні, вона, знову ж таки, не є топ-машиною, вона там не супер розганяється, не супер максималка, але керованість і гальма – це, напевно, ті два моменти, які об'єднують як групу чотири, так і групу три, там, Lexus. Да? Lexus дуже добрий на гальмуванні і в плані поворотів мені подобається. Те саме і з Honda ен ес ікс. Ferrari непогана машина, але знову ж таки, оновлення фізики багато чого змінило. Тобто та інформація, яку я маю на даний момент, я після оновлення фізики тільки на Honda ен ес ікс їздив. В мене нема жодного поняття, як інші тачки себе почувають і поводять. Тому тут треба тестити.
Як виглядає твій типовий день підготовки до змагань? Та чи є у тебе особливі ритуали до тренувань?
Мгм. Ну, якщо ти маєш на увазі під ритуалами, чи роблю я якісь молитви, чи я не знаю, дивні а, якісь речі, там, на кшталт, це, як воно називається, пішов в себе всередину, щось там по, по це медитувати, то ні, <laughs> нема такого. А в плані якихось практичних занять таке є. На прикладі ADEC, це один із наших дисциплін в спільноті Drivers Room, а там є налаштування машин, і в мене зазвичай е, йде такий підхід. Ну, в рамках того чемпіонату там взагалі-то використовуються всі групи авто. Група один, група два, група три, група чотири. Всього вісім трас, і кожен авто по два рази, типу, в залежності від комбо, використовується. А перед тим, як почати підготовку, в першу чергу я беру там наступну трасу, дивлюсь, яка по календарю, машину відповідно, і спочатку їду на стоках, нічого не роблю з налаштуваннями, а просто намагаюся зрозуміти, як взагалі на цій машині, на цій трасі їхати. Коли я проїжджаю там декілька кіл, бачу, на що способ, ну, спроможна машина на стоках, я починаю шукати якісь налаштування. Починаю з ходової, там оці всі підвіски, дампери, там антиролбар, оці всі речі. І закінчую цими антикрилами Downforce. Ну і далі дивлюсь, чи мені допомагає це, чи ні. І на кінець залишаю підготовку стосовно стратегії, щоб подивитися, як, як зношується гума, скільки кіл буде гонка, що з паливом і таке інше. Тобто в мене, в принципі, якщо так брати підготовку до ADEC, в мене займає там три вечори. Один вечір я шукаю налаштування, другий вечір я шукаю а, стратегію на гонку. Мені потрібно проїхати буквально всю гонку іноді, просимулювати. І третій вечір, що там може бути? Підготовка до кваліфікації, можливо. Десь так.
Як ти справляєшся з тиском під час важливих гонок або змагань?
Тут немає якогось рецепту, тут, ну, через, через це потрібно пройти. Ну, в мене є хвилювання, дійсно, іноді. Я сам за собою помічаю, пульс збільшується, воно заважає тобі трохи. Але з часом, коли ти вперше потрапляєш в таку ситуацію, умовно, ти попав там в сильне лобі, да, ти розумієш, що це важлива гонка, ти їдеш перший, на тебе хтось тисне, ну, дуже важко тримати все під контролем. І дійсно, і в мене таке бувало, бувало не один раз, ти можеш тупануть десь, вилетів і потім на себе дуже злий. Але з часом ти, типу, ну, другий раз, коли потрапляєш в таку ситуацію, третій раз і так далі, ти вже більш-менш спокійно на це реагуєш, тому що, по-перше, в тебе є певний досвід, ти вже розумієш, що тобі по силах це, ти це вже робив, і ти спокійніше до цього ставишся. Тобто єдиний рецепт, ну, більше їздити, тут немає інших варіантів. Хвилювання все одно буде. Не було б хвилювання, ми б цим не займались, напевно, да? Бо це, це нам і подобається в гонках. Коли тиск, side by side, колесо в колесо, напруга.
Так що, да, більше їздити.
Так, я тут згоден, я теж за собою іноді помічав, що коли їдеш перший і таке А плюс лобі сильне, то пульс підвищується і ру- руки починають трястись іноді навіть.
Угу. Так-так, пітніти, трястись, все це є. І потім помилка, на, приїхав.
Найкращий гонщик в GTUKR або топ три найшвидших від тебе?
Ну, на даний момент ми всі розуміємо, що Назар трохи на іншому рівні знаходиться в плані перформансу. І ми це бачили і в сімплеї, там, да, коли він до нас долучається до гонок, ми бачимо його темп, його стабільність, тому, напевно, він найшвидший наразі є. топ три, ну, давай так, Назар, Антон Дорохін, третій, ну, от з третім якось мені складно визначитись, тому що там дуже плотно, там і Влад Мізін може бути.
Ну, Міша Прототайп є, наприклад. Там Гіо Пачуашвілі є.
Да, да, я ж це і маю на увазі. Там є і Влад Мізін, там є і Міша Прототайп, тобто там вже, ну, типу, декілька гонщиків, туди і мене можна запхати, мені здається, в деяких моментах. Тому тут е, такого ярко вираженого третього місця поки що я не бачу. Воно, ну, трохи розмазане, да? Тобто декілька кандидатів там є. А перший і другий в мене більш-менш сформовані, да, це Назар і Антон.
Угу. Кого ти вважаєш своїм суперником у GTUKR?
Е, ну, однозначно Антон Дорохін. Ну, то, ну, це не те, щоб суперник, це, це для мене наразі є мета, яку я хочу, е, ну, як це, мета, типу ціль, <laughs> да, яку я хочу обігнати в першу чергу. Тобто в будь-яких таймтріалах, в будь-яких е, гонках, де я бачу Антона Дорохіна, я хочу його обігнати. Тому що я розумію, що для мене це, типу, next step.
Угу. Тобто Антон — це мотивація для тебе.
Така. Ну, та-та. Просто в мене та сама історія була раніше із Антоном е, Лисенко, коли ще в Gran Turismo Sport ми їздили, я тоді на той момент я був тільки-тільки став А-гонщиком, він вже був А плюс. І він в нас із України був там єдиний представлений в А плюс, тоді ще не була так популярна Gran Turismo у нас. Ну і тоді я на нього націлився, дуже хотів його наздогнати. Ну, з часом, мені здається, то вдалося, і ми зараз з ним вже більш-менш на рівних їздимо. А тепер в мене нова ціль, та Антон Дорохін.
А як ти балансуєш е, між участю у змаганнях, е, грі в гонці, в гонках та реальним життям? Ну, де ти знаходиш цей баланс між, е, між усіми цими?
Mm, Ну, це така історія, скажімо так, індивідуальна, напевно. Просто тут, тут багато чого залежить від кількості часу, який, ну, який потребує людині, щоб займатися цією справою. Да? Комусь потрібно, умовно, е, там, годинку відкрити нову трасу, нову тачку, і він за, ну, за годинку людина вже все розуміє, все вже летить. Комусь потрібно п'ять-шість годин вкатуватись. Особисто в мене, ну, скажімо так, в мене не так багато а, речей залишаються поза Gran Turismo і поза роботою, які б від мене вимагали багато часу. Тому я, в принципі, можу присвятити достатньо часу на Gran Turismo. Все, що там поза роботою залишається, поза цими всіми нашими рутинними справами в житті, я можу сфокусуватись на Gran Turismo.
Угу.
Я не знаю, чи добре це, чи погано, якщо чесно, але мене це цілком влаштовує. В мене от за останній рік я не грав ні в яку іншу гру. Навіть не за останній рік, навіть за півтора роки майже виходить. Коли я повернувся в Gran Turismo в березні двадцять третього року, я більше нічого не грав.
Окей.
Хз, чи це, чи це діагноз, тут самі вирішуйте.
Чи є в тебе плани або амбіції на майбутнє у Gran Turismo сім?
Так, звісно. Е, в мене немає таких глобальних планів, типу я хочу потрапити на фінал від України. Ну, в мене не тільки це стосується Gran Turismo, це в цілому по житті. Я, я собі не ставлю якихось дуже далеких планів. В мене є розуміння, що ось є Україна, і по Україні є декілька пілотів, які швидше, ну, швидше за мене. Я хочу навчитись їхати також швидко, як вони, а то і швидше. Ось таку мету я собі ставлю.
Три поради новачкам, які тільки но скачали Gran Turismo або катають там пару місяців.
Угу. Угу. А, перша порада. Не шукайте, е, не шукайте причин відсутності своєї швидкості в девайсах. Тобто, якщо у вас геймпад, не думайте, що це, чи це саме через геймпад ви їдете повільно. Є гонщики дуже швидкі на геймпадах, я через це проходив, я це знаю точно. І А плюс можна взяти на геймпаді, це по-перше. І Міша прототайп це також показував. А другий момент. Ніколи не буває рівномірно, легко і просто, коли мова йде про таку конкуренцію, як у Gran Turismo буває. Ну, тобто, чим вище ви підіймаєтесь, тим буде все важче і важче з точки зору знаходження, що ще покращити, але з іншого боку, все буде цікавіше і цікавіше в плані боротьби і поведінці на трасі.
І третій момент, ну, намагайтесь насолоджуватись процесом. Це, напевно, найголовніше. Який би шлях не був, там не здавався важким, тернистим, якщо ви отримуєте задоволення в цілому а, від того, що ви робите, ну, успіх він по-любому буде. Тобто не має бути так, що ви через силу себе змушуєте там наматувати ці кілометри. Кайфуйте. Окей.
Е, улюблена машина в Gran Turismo.
Хай буде Lexus, група три.
Улюблена траса.
Brands Hatch.
Е, найбільше досягнення.
Gran Turismo?
Так.
Найбільше досягнення. А, ну, напевно, прохід, ну, не прохід, а від України найкращий час у відборі на Олімпійські ігри.
Угу. Е, й- улюблена гра, крім Gran Turismo.
Final Fantasy сім.
Е, найдовша твоя серія гри без перерви.
Мається на увазі протягом дня скільки кілометрів я намотав, чи скільки годин я намотав?
За день. Да. Так, <laughs> так, кілометрів.
А, кілометрів було більше тисячі. А, мені здається, це було, можливо, тисяча сто, можливо, тисяча двісті, щось таке. Ну і в плані годин це, ну, майже весь день, <laughs> мені здається, там, я не знаю, сім-вісім годин. Щось таке.
М, Найскладніший суперник з України.
А, найскладніший суперник. Ну, походу, Назар поки що. Напевно, Назар.
Е, улюблена машина у житті.
<laughs> В житті в мене не так багато досвіду, як в Gran Turismo, <laughs> в плані різних машин. Е, ну, хай буде Mazda, в мене Mazda, то хай буде Mazda. У мене нема такого, що прям, знаєш, я був таким супер-пупер фаном якогось конкретної марки.
А якщо про модель?
Mazda три. Чи що ти маєш на увазі?
Так, а машини мрії в тебе немає.
Машини мрії нема. Ну, та, така сама історія в мене не тільки про машини, в мене і про а, персон така сама. В мене немає, ну, ідолів, скажімо так. Був колись Міхаель Шумахер, але це було вже в минулому, да? В, в далекому минулому. Після Міхаеля Шумахера в мене якось ідолів, ну, не залишилось.
Улюблений спосіб відпочинку після гонки.
Прогулянка. Якраз, щоб заспокоїтись, подихати повітрям.
Та наостанок улюблена їжа.
Оу, ну, мені дуже подобається японська кухня, е, роли. Напевно, роли.
Так, е, дякую за всі відповіді тобі. Е, на сьогодні це все.
Дякую.
Е, сподіваюсь, всім сподобається цей подкаст або інтерв'ю, називайте як хочете. Тому всім дякуємо та побачимось.
Цікавий формат. Подивимося, як це все буде у нас. Врешті-решт, цікаво послухати інших, <laughs> що вони там порозповідають.
Угу.
<laughs> Дякую.